Друзі, доброго дня! У нас чудове нове надходження. Це Toyota Land Cruiser Prado дві тисячі четвертого року випуску. На повному привіді чотирьохлітровий двигун, оснащений е, таким видом палива, як газ-бензин. А по салону взагалі, як бачите, в принципі, в непоганому стані. Що ззаду, що спереду, сідушки, евоковрики. Доволі просторий багажник, також є камера заднього виду. А з передньої сторони якраз таки можемо побачити з вами електропривід дзеркал, а також електровідкривання скла, а, електро якраз таки підйом а, сідушки, а далі вже якраз таки буде ручне. А, передвигання що вперед, що назад. триста сімдесят сім тисяч пробігу, двозонний клімат-контроль, а також підключаємо Bluetooth, можна буде слухати в подорожах музику без ніяких проблем. Автомобіль з технічної сторони повноцінно справний, ніяких нарікань по ньому немає. А, доволі гарний варіант для подорожей, він дуже проходимий. А, позаду у нас є шикарна працююча пневмопідвіска, з попереду пружини. А, тож, друзі, щоб придбати цей автомобіль або навіть протестувати, заїжджайте до нас на Сумську два А, купівля буде можлива картою, криптою, в лізинг або навіть кредит.